І всім привіт, сьогодні я апну міфічну лігу Бравл Старс. Коротше, як ви бачите, мені вже лишається, ну, напевно, я не знаю, чи то ластова каточка, но е, надіюся, що ластова. Е, коротше, зразу відкриємо рановий стардроп, може випаде якийсь крутецький скінчанський, тому що мені би зараз би не помішало скінчанський на е, один із тих персонажів, коротше, на Скуїка, Бо, Міко, Барлі і Менді. Не помішало, от на Менді може, до речі, випасти скін з, е, з рангового, так що я буду дуже радий. Ну, е, беремо, звичайно, Едгара, е, типа скін на Едгара на удачу, щоб випав якийсь файний дроп, тому що скінчик імба. Також хотів сказати, що я нечайно апнув Сатурнову славу і не записав відео, <laughs> звісно же. Е, ну, ладно, в принципі, е, то моя любима слава в ігрі, і я дуже радий, що я її апнув. Е, ну, не дуже планую її міняти. Фух, ну, погнали в катку, що сказати. Може, навіть зіграємо сьогодні дві катки, типа, заодно. Е, типа, ну, ну ви мене зрозуміли, коротше. Е, так, Аеробой. Ненавижу Аеробой, вообще. Е, фіговий режим. Е, надіюся, що його видалять. Так, Морца вже забанили, значить баним Стухана. Е, на що сюди банити Анджело, я, в принципі, вообще без поняття, но челік, походу, умний і рішив- вирішив, що треба забанити. І так, я граю за Кензі, тому що мені, в принципі, на тому режимі, ну, досить так подобається на Кензі грати. Е, Кензі чи Бас, як ви думаєте? Е, ну, в принципі, мені на базі титул подобається. Так що давайте я візьму, напевно, що База. Ну, в принципі, титул прикольненький, такий плохой парень. Е, мені подобається той титул, так що, в принципі, давайте візьмемо База. Може, апну потихоньку, типа, на База вже. У мене вже так на нього перший голд, та я, я вообще доволі так запушив, але е, поки що нема два ікс, типа. Як то два ікс? Ну, коротше, два ікс майстерства, і я, в принципі, щось так стопнувся його пушити. Так, Кензі, то, звісно, штука опасненька. Я на нього тут на цьому режимі жорстко роздаю, але треба брати База, тому взяв його. Е, а так я, я би тут і за Кензі жорстко би роздавав. Е, та куда? Супер, прям мені кинувся м'яч тоді, коли я е, мав м'яч. Ой, супер кинувся тоді, коли я мав м'яч. Ненавижу такі моменти, коротше. Е, ну, що сказати. Так, ладно. Давайте накопимо зараз гіпер і їм точно. Е, е, жопа негра. Так що, е, само собою, блін. Іди сюди. Нагле. Так, надіюсь, нам там гол не заб'ють? Ні? Ну, слава Богу. Так, е, я зараз як Годзіла по карті ходжу, вообще кіборг-убійця. Е, так, бібіху. Треба зас... е, треба, е, треба притягнутися. Та як мені збили притяжку, альо? Странно, перший раз таке бачу. Так, Кензі, стопайте, Кензі, стопайте. Кензі.